Доброго здоров'я всім! З вами Шахи від Анатолія. Сьогодні перейдемо від дебютних партій до етюдних. І сьогодні задачка знайти найкращий хід за чорних. Це зв'язано з етюдом, продовження етюдної програми. І знайдіть найкращий хід за чорних. Буду давати на майбутнє хвилину. Зараз залишується ще 30 секунд. Подумайте, а я потім покажу розв'язок. Здогадались? Слон на F2 шах, король відходить. Ферзь на C3, шах і мат. Дякую. Далі будуть етюдики поцікавіше. З вами Шахи від Анатолія. До зустрічі на каналі. До побачення.